Перше півріччя 2015 року в Європі затьмарила боргова криза Греції. Прихід до влади лівих популістів на чолі з Алексісом Ципрасом, відмова Афін від співпраці з трійкою європейських кредиторів, паніка на фінансових ринках, загроза виходу Греції з єврозони та криза євро. Всі ці події надовго заполонили шпальти світової преси. Однак наплив біженців у ЄС відсунув ці проблеми на другий план. Що ж зараз із грецькою економікою?
Греция переживает рецессию, то есть после того, как там в какой-то момент начался экономический рост, этот рост прекратился, и ВВП страны вновь сокращается.
Греція переживає рецесію. Після того, як там у певний момент почалося економічне зростання, воно спинилося. Зараз ВВП країни знову скорочується, але в гострій фазі фінансової кризи Греція вже не перебуває.
Но Греция не находится в острой фазе финансового кризиса, потому что получила финансовую помощь от Евросоюза и, судя по всему, взялась за необходимые экономические реформы.
Вона отримала фінансову допомогу від Євросоюзу і, вочевидь, взялася за необхідні економічні реформи.
Аналітики очікують, наступного року країна вийде з рецесії. Мінімальне економічне зростання стане відчутним. Окрім Греції, у скрутній ситуації в єврозоні наразі перебувають Фінляндія та залежна від неї Естонія.
From my perspective, the crisis is not over.
Криза ще не скінчилася. Поки що немає підстав заспокоювати себе, що все добре.
There should be no complacency, even if we are helped by the action of the European Central Bank, we have only a short window.
Навіть за допомогою Європейського центробанку в нас залишається обмаль часу на просування реформ.
За словами експертів, фінансова криза в єврозоні скінчилася в тому розумінні, що жодна країна вже не балансує на межі банкрутства і не потребує термінової допомоги.
Wir erwarten für die europäische Wirtschaft im kommenden Jahr, im Jahr 2016, eine anhaltende Erholung, aber das Wachstumstempo bleibt nach wie vor relativ bescheiden.
Ми очікуємо, що європейська економіка буде поступово рухатися наступного 2016 року. Однак темпи зростання будуть все ж відносно скромними.
Eine große Verbesserung insbesondere der Investitionstätigkeit in Europa.
Прогнозують, що європейський ВВП цьогоріч зросте на 1,5%. Згодом же очікується трохи більший підйом. Як обіцяють аналітики, рушіями стануть такі донедавна проблемні країни єврозони, як Ірландія та Іспанія. А роль стабілізатора зростання припаде на Німеччину.